Мої вітання – це «Акценти». У час, коли країна бореться за життя і свободу, маленькі дива набувають особливого значення, а зимові свята традиційно асоціюються із дивом і казкою. Днями Україною пройшов Святий Миколай, який за віруваннями оберігає дітей. Тож сьогодні й поговоримо про те, як у Запоріжжі вітали малечу. Зокрема, серію святкових заходів для маленьких запоріжців влаштували патрульні поліцейські разом із благодійниками. Детальніше у нашому матеріалі.
До Дня Святого Миколая патрульні разом із представниками Українського Червоного Хреста організували для дітей низку заходів, покликаних подарувати малечі атмосферу турботи, безпеки та віри в диво. Зокрема, влаштували творчу майстерню, де малеча малювала, виготовляла святкові прикраси, створювала флікери для безпеки в темну пору та маски до зимових свят. Інспектори супроводжували кожен етап, підказували, допомагали та водночас нагадували про важливі правила дорожньої безпеки. За словами організаторів, такі творчі заняття не лише дарують емоції, а й допомагають дітям відчувати, що поруч є дорослі, готові підтримати та захистити. Звісно ж, не обійшлося без подарунків. Їх маленьким запоріжцям вручив особливий гість – Святий Миколай. Також він разом із поліцейськими зробив сюрприз дітям двох колег патрульних, які загинули на війні. Правоохоронці привезли малечі подарунки, але головним, кажуть вони, був час, проведений разом. Організатори переконані, що саме щирі моменти, слова підтримки і людяність здатні створювати справжні дива, особливо тоді, коли дітям цього найбільше бракує.
Сьогодні Святий Миколай завітав і до нашої студії. Поруч зі мною Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя». Вітаю, Юріє. А сьогодні ви у нас Святий Миколай.
Так, вітаю. Мені дуже приємно сьогодні і також відвідати вашу студію, тому що дуже багато клопот, заходів треба привітати чемних дітей міста Запоріжжя, які себе слухали. Тому от якраз з 6 грудня починаю і до самого Різдва ми робимо серію цікавих заходів зі Святим Миколаєм.
А які заходи вже відбулися цими вихідними? Вітали малечу в образі Святого Миколая. Розкажіть, будь ласка, що було, де були, з ким спілкувалися?
Так. Ну і вже ви побачили, що ми завітали до наших партнерів, це в товариство Червоного Хреста Запоріжжя, де знаходилися діти складної життєвої ситуації разом з моїми такими також помічниками патрульної поліції, тому що ви ж знаєте, що зараз у нас військовий час, і треба Святого Миколая, щоб була надійна охорона, і якраз ми разом привітали дітей З ними провели час, я для них підготував купу різних завдань цікавих.
Угу.
Вони чекали на Святого Миколая, готували вірші, пісні. Ну і в кінці отримали дуже цікаві подарунки. Також, на жаль, у нас іде війна і багато хто із дітей не дочекалися своїх батьків, які зараз боронять нашу країну. Але щоб підтримати їх, наснажити, також ми разом з патрульною поліцією зробили такі візити, подарувати казку, надію на наше життя і зробили такі цікаві привітання. А також у нас попереду дуже багато різних активностей. Карітас Запоріжжя працює з різними громадами, і якраз у нас будуть свята для Василівської громади. Ми будемо 15 грудня проводити великий захід. У нас проєкт «Ехо», де є простір дружнього до дитини та інші наші організації-партнери. Це там ГО «Дівчата», благодійний фонд «Посмішка» і інші організації. Ми будемо робити різні творчі майстер-класи, будемо танцювати, грати, і Святий Миколай також для них принесе купу різних подарунків.
Що Святий Миколай не обмежується одним днем у Запоріжжі. Свято триватиме, я так розумію, і до Нового року, а можливо навіть і після. От які категорії дітей задіяні? Ви вже сказали, ті, хто втратив батьків на війні.
Дуже багато, да, вразливих категорій.
Угу.
Ну, можна сказати, що зараз війна і ковід, можна сказати, внесли свій відпечаток на дітей, тому що діти, ну, стали зовсім інші, які були до цього. По-перше, вони не соціалізовані. По-перше, по-друге, вони ще закриті. А у багато кого є психологічні травми. І коли це ми вітаємо або бачимо, також ми перенаправляємо до нас фонд «Карітас Запоріжжя», і з ними також займаються наші психологи, логопеди, кейс-менеджери, тому що, можна сказати, кожна дитина зараз потребує увагу.
Я так розумію, що задіяний не лише фонд «Карітас Запоріжжя», і ви співпрацюєте з різними організаціями, структурами.
З багатьма, да.
Розкажіть, з ким? От про патрульну поліцію почули. Можливо, ви ще з іншими благодійними фондами у співпраці організовуєтесь?
Так, з багатьма. У нас, можна сказати, за цей рік стала така велика родина.
Угу.
У нас також були серії заходів, правда, ще не різдвяних і не новорічних, але ми проводили разом зі службою у справах дітей Запорізької міської ради. І у нас були такі познавальні квести, у нас були творчі майстер-класи для прийомних батьків, це протягом року. Також ми кожного місяця для них проводили різні тематичні вечірки. Це у нас було і Гаррі Поттер, і ми святкували день народження Дісней. А зараз ми будемо, якраз я зараз можу анонсувати, 20 грудня проводити різдвяну ярмарку, де якраз я буду всіх зустрічати. Це якраз для всіх мешканців Запоріжжя.
Всі наші партнери будуть організації, ми будемо робити новорічні подарунки, листівки, різні прикраси на ялинки, у нас будуть колядки, щедрівки. А у нас також будуть наші запорізькі майстри-крафтовики, де якраз ви разом з родинами можете завітати, насолодитися цим святом і повірити в цю казку. Тому що зараз у нас дуже такі складні часи, але треба вірити в дива.
Ви працюєте з дітьми не лише в контексті свят.
Не тільки з дітьми, так. Так.
Бо ви сказали, що ви потім цих дітей запрошуєте, наприклад, у свій фонд.
Ну, коли ми бачимо,
Угу.
ми бачимо, що треба якась соціальна послуга, то тоді ми також зв'язуємося з батьками і робимо таку комплексну підтримку в нашому проєкті «Ехо». Карітас Запоріжжя направляємо до кейс-менеджера, там вже дивимося, можливо, треба якась інша допомога, там юриста, психолога, логопеда. У нас дуже багато от зараз іде свят в просторі дружньому до дитини Карітас Запоріжжя. Це також там і творчі майстер-класи, і ігри.
Угу.
А також ми проводимо різні фан-зустрічі з артистами. Нещодавно до нас вже вдруге завітав гурт «Калуш». Ми робили з дітьми таку зустріч, діти спілкувалися, співали. А також у нас були інші артисти, які приїжджають для дітей. Для дітей це дає наснагу, можливість жити тут і зараз в місті Запоріжжя.
Угу. Пане Юрію, як стати учасником, пане Святий Миколаю, як стати учасником цих заходів?
Миколай.
Це знайти на сторінках в соцмережах фонду.
Так. Треба зайти до нас на сторінку Карітас Запоріжжя або знайти в наші соціальні сторінки «Простір дружній до дитини» благодійного фонду Карітас Запоріжжя.
Угу.
Там завжди є анонси, є дуже багато всього цікавого. Наш фонд знаходиться в центрі Запоріжжя. Якраз ретельно все почитати, і ми вас запрошуємо на наші казкові свята.
Дякуємо нашому Святому Миколаю сьогодні, що ви завітали і до нас у студію.
І вам дуже дякую.
Це був Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя». А ми продовжуємо випуск. І майже 500 дітей з різних куточків регіону отримали подарунки до Дня Святого Миколая. В різних куточках міста для малечі влаштували святкові програми, тематичні вистави, циркові номери та зустрічі з казковими героями. Долучилися до заходів громадські організації, благодійники та місцеві громади. Які враження подарували дітям та дорослим, знають наші журналісти.
Свято? І без мене? Подарунки, подаруночки, всі мені!
Так у Палаці культури Хортицький зустрічали День Святого Миколая діти ветеранів і захисників. На них очікували казкові персонажі, танці та виступи акробатів. Прийшли сюди майже 100 родин, аби разом відчути новорічний настрій.
Щоб у дітей хоча б трішки був настрій якийсь святковий. Бо всі чекають подарунків, але який у нас є самий головний подарунок – це щоб у всіх дітей були батьки, котрі рядом, і котрі були б тими самими Миколайчиками.
Хочеться чогось вже такого новорічного, веселого. Цікаво буде тобі, як ти думаєш? Да? Санта-Клауса хочеш увидеть или Святого Миколая?
Святого Миколая.
Актори вистави діляться, прагнули занурити малечу в зимову казку та подарувати їм відчуття справжнього дива.
Новорічне свято, новорічна казка. От ми ельфів граємо, в нас зима там є, вона злодійка, є вовк у нас злодій. Ще в нас Святий Миколай, звичайно ж, приходить, добрий подарунки всім дарує. Хочу, щоб у всіх було просто чудове свято, щоб до всіх прийшов Святий Миколай, тому що я сподіваюся, що всі були слухняні. Ну і, звичайно, диво. І не тільки дітям, усім.
Організатори ж кажуть, об'єднали зусилля, аби подарувати дітям щасливе дитинство, попри війну.
Діти повинні відпочивати, діти повинні радіти життю. Тому ми дуже намагаємося зробити для них свято з подарунками, з виставами, з танцями, аби діти розуміли, що їх життя, їх дитинство, воно продовжується.
А наприкінці свята кожен отримав солодкий подарунок.
Створили таке свято для різних категорій, і для дітей загиблих героїв, і для дітей наших захисників та захисниць, для тимчасово переміщених осіб.
Ваша доброта, ваш світ, ваша енергія – вони сильніші за мої старі чари.
А наступного дня для ще півсотні дітей вимушених переселенців та захисників у Хортицькому влаштували веселі міні-ігри. Благодійники спільно з волонтерами підготували кумедну інтерактивну казку.
Баба Яга, яка хоче захопити це свято, і якраз таки дітки будуть робити все можливе, щоб врятувати це свято. І після того, як вони врятують, то вийде Святий Миколай. В такий важкий час дуже хочеться, щоб діти трошечки відволіклися, хочеться їм дати якусь радість, якісь надії, мрії.
Несла собі
Одна з відвідувачок заходу – переселенка з Енергодара Мулала. Завітала із 10-річним сином. Каже, про святкову зустріч дізналася від вчительки.
Позвонила учителька, розказала, і нам дуже приємно, я хотіла привезти мальчика, щоб побачив. Я думаю, що більше діткам подобається, бо вони все время вдома, неделя онлайн, неделя дистанційно. Ну, дітям дуже сподобалося, діти раді і ми раді.
Святкову атмосферу родинам вимушених переселенців дарували і в незламному хабі «Титан». Сюди завітали понад 300 дітей ВПО і жителів прифронтових громад.
Я з Софіївської громади. Наша громада виклала форму, Google форму, яку ми заповнили. І ось, власне, ми тут. Зараз такі обставини, такий стан у нас. Ми в середовищі стресу зараз знаходимося. А дітям, це ж діти, їм потрібна казка, їм потрібно чудо. Ось, тому це надзвичайно важливо.
З нашої громади заповнили форму, та я думаю, сьогодні всі завітали, близько 120 дітей від громади. І ми раді, що це свято, День Святого Миколая, насамперед в наш час це не так і мало. І казкова атмосфера, а також подарунки, ну, солодкі подарунки.
Діти брали участь у святкових пригодах та поринули у новорічну казку. Приїхали сюди родини з різних куточків регіону, кажуть організатори.
Це люди, переселенці з Бердянського району, це з Мелітопольського, це з Васильівського, це з Енергодара. Дуже-дуже багато діток. Більше 2300 подарунків ми плануємо сьогодні роздати.
Так у Запоріжжі зустріли День Святого Миколая завдяки спільним зусиллям волонтерів, благодійників та очільників громад. Дітям подарували приємні емоції та щасливі спогади. Валерія Гетьман, Дмитро Шишков, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Продовжимо тему у студії. Поруч зі мною Наталія Сиворакша, начальниця служби у справах дітей Запорізької міськради. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю.
Ми бачимо, такі насичені були вихідні для нашої малечі. Дуже багато різних свят було організовано. Я думаю, що служба у справах дітей також долучилася до цього.
Так, обов'язково 6 грудня у нас був такий святковий захід на двох локаціях, але встигли зустріти наших дітей, які перебувають на обліку в службі у справах дітей. 178 дітей у нас відвідали виставу в театрі Магара «Пан Коцький». Звісно, були подарунки, звісно, була анімація, тобто те, що зараз дуже необхідно дітям. І друга локація була – це наш незламний хаб «Орбіта», де Департамент культури і туризму, а також творчий колектив самої «Орбіти» підготував дуже цікаву Програму саме для наших дітей, вона була винятковою. І побачивши цих 105 дітей, які рухалися, раділи, святкували, бачили Святого Миколая, була локація, от також отримували подарунки. Звісно, ми дуже задоволені і розуміємо, що зараз дітям дуже не вистачає саме казки, руханки і взагалі просто спілкування зі своїми однолітками.
Святий Миколай за віруванням оберігає дітей, служба у справах дітей теж такий своєрідний Святий Миколай, але на постійній основі. Якою є в цілому поточна статистика дітей в Запоріжжі в цілому, які потребують такого піклування, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт, які їхні найкритичніші потреби зараз і над чим ви працюєте?
На сьогодні наша статистика 1036 дітей, позбавлених батьківського піклування, серед них 321 дитина-сирота. Цифра порівняно, наприклад, з 2022 роком вона зменшилася. Це теж не радує сьогодні. І все рівно 89% у нас є в сімейній форми виховання. Найбільше дітей перебуває під опікою, 761 дитина. Потім у нас ідуть прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Ну і в цьому році 23 дитини у нас усиновлено.
Ви кажете, статистика не радує, хоча радує.
Навпаки, радує тим, що вона зменшується.
Угу.
Це пов'язано виключно з війною, звісно, тому що наразі дуже важко обліковувати дітей. Ті, яких виявляємо, ми обов'язково ставимо на облік. Сім'я мігрірує, сім'я пересувається, їздимо постійно на контакті з іншими службами у справах дітей.
Угу.
Якщо брати цифра 1079 була в 2022 році, ну тобто трошки ми зменшили.
Я так розумію, такі найкритичніші потреби – це все ж таки родина, сімейні форми виховання, і це те, над чим працюєте в основному.
Так, працюємо дуже над розвитком сімейних форм виховання. На сьогодні це саме актуальне, це дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, тому що держава зробила так, що тимчасове влаштування, коли от прямо зараз дитина залишилась без батьківського піклування, наказом про тимчасове влаштування можна зробити, якщо немає близьких родичів, знайомих, це дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї.
Угу.
Тому працюємо над цим розвитком. Звісно, усиновлення – це найкраща форма, але розуміємо, що усиновлення – це для кандидатів, які вже наважилися взяти на правах рідної доньки, тому все-таки ми більше працюємо з прийомними сім'ями, дитячими будинки сімейного типу.
Доки не потрапила дитина до родини, де вона знаходиться? Доки не влаштували, це лікарні?
Да, лікарня прифронтове місто Запоріжжя. Залишається у нас тільки робота лікарень. Це наша міська п'ята дитяча лікарня, це обласна лікарня. Сьогодні вони нас дуже рятують тим, що коли виявляється дитина, яка залишилась без батьківського піклування, вона потрапляє в лікарню.
Угу.
Звісно, 2 тижні, яких вона проходить обстеження, медичне обстеження, лікування. Дуже часто дитина занедбана в медичному стані.
Угу.
Тому як тільки вона одужає, то нас на допомогу приходить патронат. Займаємося патронатом, дуже гарно виходить сьогодні. І знов-таки потребуємо ще, тому що діти є, і патронатна сімейна форма нам теж дуже обов'язково нужна.
Розкажіть детальніше про патронат. От якщо брати, наприклад, прийомну родину і та родина, яка у форматі патронату працює.
Ну, відрізняється, звісно, тому що патронат – це тимчасова форма, це треба, люди проходять навчання разом з сімейними формами виховання, але вони націлені на те, що дитину ми приймаємо тимчасово. Тобто це допомога, це реабілітація дитини, це допомогти вийти з кризової ситуації, складних життєвих обставин. Якщо є можливість працювати з біологічними батьками, звісно, працюють і батьки-вихователі, і служба у справах дітей для того, щоб дитину повернути біологічній родині. Якщо вже так не виходить, то служба у справах дітей звертається з позовною заявою від органу опіки та піклування щодо позбавлення батьківських прав.
Угу.
Тут уже процес трошки затяжний у нас виходить, але потім, коли дитина отримує статус позбавленої батьківського піклування, ми можемо влаштовувати в сім'ю. І так у нас і виходить, що дитина потрапила.
Це в ту, яка вже може бути прийомна або дитячі будинки сімейного типу.
Так, будинок сімейного типу, так.
Угу.
І тоді дитина у нас не отримує стресу, вона не потрапляє до інтернатного закладу, вона потрапляє в родину, де її опікуються, допомагають, а потім вона переходить вже на постійній основі в сімейні форми виховання.
Угу.
Дуже гарна форма. Сьогодні у нас 14 патронатних родин, 26 дітей перебуває саме в них, а починали ми в 21-му, 22-й, 23-й. У нас була одна родина патронатна, тому, звісно, намагалися збільшити, але чомусь не виходило. Можливо, тому що зараз держава зробила трошки більше більше захисту і більше допомоги саме для таких родин, для підтримки, для того, щоб їх було більше.
Угу. А розкажіть, що саме зробила держава?
Ну, по-перше, збільшена у нас заробітна плата, тобто це робота, це унікальна робота, ми її називаємо, тому що ви проходите навчання,
Як бути батькам?
да, як бути батькам, значить, це, якщо обирається пара, це взагалі ідеально, тому що коли чоловік і жінка, один з них патронатний вихователь, другий помічник, це все в родині, ви виховуєте своїх дітей, паралельно наших дітей.
Угу.
І виходить так, що всі потреби ми бачимо, допомогу, яку можна спрямувати. Патронатний вихователь отримує сьогодні 24 тисячі, це заробітна плата. Помічник отримує 8 тисяч гривень, це щомісячна заробітна плата.
Запорізька міська рада передбачила сьогодні це поворотні кошти, резервні кошти, які отримують відразу, це 16 тисяч гривень, які отримує патронатний вихователь. І вже, якщо завтра буде дитина, на рахунку вже є кошти, яких можна витрачати. Ми не знаємо, що які розходи будуть у них на завтра.
Угу.
Потім одноразова допомога з дитиною. Коли потрапляє дитина в патронатну сім'ю, отримують 5 тисяч гривень. Це на допомогу, яка потрібна відразу. Ну і потім, коли вже оформлюються в пенсійному фонді виплати, то щомісячно на кожну дитину патронатний вихователь отримує 2,5 прожиткового мінімуму. Це майже 8 тисяч, якщо дитина від 6 до 18 років, і 7 тисяч, якщо дитина від 0 до 6 років.
Угу. Зарплатня окремо, виплати на дитину окремо.
Так, так. Тому, звісно, є підтримка, тому що сьогодні наші діти потребують допомоги.
Угу.
Це, ну, по-перше, і стоматолог, і логопед, да? Тобто такі фахівці, які мають допомогти цій родині.
Угу.
Можливо, і психолог у нас буває, і до психолога звертаються. Тому, звісно, витрати у нас сьогодні є, і тому і держава допомагає, і місцева влада робить все можливе для того, щоб патронат у нас розвивався. Я вважаю, що в цьому році 10 родин, які ми створили, це дуже показово, і вони відразу беруть дітей, у нас немає.
Угу.
І ще саме головне, навіть коли бувають, беруть двоє і троє, а в нас є якийсь випадок, то зголошується і на четверту дитину.
Угу.
Тобто вже розуміють, що це робота, це не так важко, головне бажання.
Є ж певні критерії, яким мають відповідати потенційні патронатні батьки. Це має бути повна родина, наявність власних дітей.
Ні, це не обов'язково власні діти. Дуже часто, що діти вже виросли або взагалі їх не було.
Ну, досвід виховання дітей має значення?
Не, їх навчають, обласний центр соціальних служб їх навчає, проговорюють, які бувають випадки, які ситуації, тобто вони все там відпрацьовують з психологом, соціальним працівником, і не обов'язково бути родиною.
Угу. Угу.
Тобто на сьогодні у нас в місті є, коли патронатний вихователь жінка, її подруга, помічник.
Ага.
І навіть живуть не в одному районі. Тобто вона приїжджає, допомагає до медичних закладів, до школи, прогулянки, якісь заходи разом обов'язково відвідати.
Угу.
Є такі, коли донька виступає патронатним вихователем, а її мама вже помічник.
Угу.
Ну, тобто різні варіанти можуть бути, тому що це робота. Якщо раніше це було обов'язково там добровільний помічник, да, і це була родина, то тепер це робота.
Угу.
На роботу беруться як патронатний вихователь, так і його помічник.
То помічник не добровільний вже, у нього теж є власна зарплата, є свої певні обов'язки.
Так, так, все це проговориться.
Якщо це родина, чоловік і жінка, з бронюванням як ситуація, якщо це чоловік?
Є відсрочка від мобілізації, тому що сьогодні це теж важка робота виховувати дітей, і це дійсно сьогодні ми потребуємо, тому що в нас в країні йде деінституалізація, і чим далі, тим менше закладів у нас відбувається.
Угу.
І сьогодні це теж показково для нас, це 105 дітей, які перебувають ще в закладах. Це заклади наші за кордоном переважно, діти, які виїхали, але вже і звідти теж у нас діти потрапляють в наші родини, повертаються до України.
Угу.
Тому саме головне, що ми їх не поповнюємо, а ми більше в сімейних формах виховання.
Угу.
Тому наша цифра кожного року вона зменшується саме в інституційних закладах. Тому, якщо є таке бажання, ми постійно проводимо роботу через центри зайнятості щодо патронату, також і сімейні форми виховання збільшуються.
Угу.
Хочу зазначити, що цей рік ми завершимо. У нас 14 дитячих будинків сімейного типу, в них виховується 100 дітей. У нас 10 прийомних сімей, в них 15 дітей. Ну і, звісно, саме переважна кількість – це опікуни, але опікуни – це більше родичі.
Пані Наталю, дуже дякую за інформацію. Дякую, що завітали сьогодні. Успіхів вам у роботі. Хай у нас діти будуть влаштовані в родини.
Дякую.
Це була Наталія Сиворакша, начальниця служби у справах дітей Запорізької міськради. А на цьому все. Хай тепло та затишок будуть в ваших оселях і серцях, а у вашому житті завжди буде місце для дива. Побачимось.